Пам'ятаєте, в дитинстві були такі квіточки, ми їх називали собачками. Це львіний зев. Вони в мене до пізніх морозів. В минулому році така була прям ціла-ціла полянка. Це туйка нитчаста, вона на штамбі. І, бачите, така звисають у неї, як ниточки, гілочки. І це кудрява така сосна малесенька, теж на штамбі. Доброго раночку вам. У мене ранок. Вийшла раненько познімати, поки на дворі пташки співають. І зайвий шум, який ви чуєте, він такий природній та приємний. Це ще не закрилась нічна зірочка. Бачите, в неї такі сімена, як душистий перчик духмяний. А це альпійська астра вже починає розквітати. На відео вона тут більш така яскрава. Квіточки такі з фіолетовим відтіночком, але ж вживу вони трошечки подібні до синього кольору. Просто камера так передає. Ну і такого трошки неба вам. Зараз воно спокійне, тривога скінчилась. Гейхера. Різні кущики я під ялинкою посадила. Люблю я її, вона в тіні добре росте. І бачите, тут такого кольору листочки, ця більш така зеленіша. Вона буває різнокольорова і дуже гарно, коли висаджують одну біля одної. Дуже, дуже гарно виглядає, коли набором вони так ростуть. Цей кущик ще не розпустився. Зараз трошки так сонечко на нього падає, але ще бутончики закриті, багато закритих.
Яскрава така вона квітка, альпійська астра. Коли розпускається, то дуже гарна. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд орхідейок, які дорощують свої листочки, і в коментарях в попередніх відео розмовляла там про те, що біля квітконосу буває спідничка. Ось, і я казала, що покажу. У мене є ось така каріна або африканський закат, ви її всі дуже добре знаєте. От, і, можливо, це ви мали на увазі спідничка, а можливо, я помиляюсь, але хочу показати, що, бачите, на кожній бруньці є такий як захист, є така спідничка. До речі, це в мене вперше, я ще не бачила такого. У мене була до цього Каріна, але не було в неї такого. От, і бачите, такі листочки, як спіднички на квітоносах є. Цей квітонос зігнувся. Чомусь він так і приїхав до мене. Взагалі на ній залишилось всього дві квіточки. Я відрізала ті, що були, бо така вона трошечки покусана тріпсами приїхала. Я її і обробляла, але ж теж люблю, коли квіточка має гарний вигляд, то частково позрізала. Ну, ось такі спіднички на ній. Якщо ви це мали на увазі, то напишіть, може ви щось інше мали на увазі. Бігліпчик з недавньої покупки. Така гілочка в нього пишна. Моя реанімашка Тайсуко Анна нарощує свою дитинку. І бачите, зовсім оцей маленький листочок, щось він так дуже повільно ростить, а цей такий вже величенький. Активно вона його нарощує.
Такий приємний на дотик лакового відтінку. Гарнюній. І з підлітків, оце моя дітка, яку мені прислали, я знімала про неї відео рожевого кольору, вона дуже гарна. І ви знаєте, я її садила і в мох, потім кокосові чіпси, і дуже хвилювалась, піде вона щось ніяк, їй посадка не та, не та, не подобалась. Але ж тепер бачу, що пішов листочок і все добре. Так, з цією в мене трошечки така печалька, жовтий листочок. Це моя Вікторія Лейс, це дуже гарна квіточка, я заказала вже дубль, щоб не втратити її. Там корінець Ну, я думаю, що з нею буде все гаразд, вона пішла в активний ріст, і корінчики в неї є, але так вона щось у мене важко приживається, адаптується, і листочок зсерединки теж новесенький ростить, але ж цей листочок, він такий не дуже відсушує вона його. Це теж реанімашка, не реанімашка, а уцінка до мене приїжджала. Така вона й була, але чекаю, дуже чекаю зсередини з неї листочка. Тут зсередини листочок пішов, вона теж була оцінка на два листочка, я вже про них розповідала, але зараз показую вам динаміку, як листочки ростуть. Ну, це теж така королева орхідейок. Дуже я її люблю. Теж на неї зараз сонечко світить, ранкове сонечко, 7 година ранку. І я ходю, обдивляюсь свої квіточки. Так, і на другому віконечку зараз теж покажу, є така орхідейка, за яку я теж турбуюсь. Це вже ви бачили, але краса, краса, не можу пройти мимо. Єдине це, що з підлітків порозквітало, і зараз воно радує. Новенького поки що немає нічого, крім ось цієї орхідейки. Бачите, вже трошки квітконос збільшився, корінці активні є. І він так з-під листочків вилазе, вилазе, йому оцей верхній листочок мішає, але думаю, що він сам знайде, куди йому рости і де він вийде.
Тут теж, це друге моє віконечко з підлітками, теж ростуть, ростуть листочки всі зсередини, все добре. Ось які жирні корінці, це бігліпчик гарнесенький. Ось моя теж така квола орхідейка. Верхні листочки начебто й нічого, це гарнесенька квіточка. От, а нижній листочок теж, бачите, щось вона його з'їдає. Треба переглянути і Вікторії, і цій орхідейки. Це Яфон Golden Leopard. Це така жовта квіточка в крапинку, дуже гарна. Не метелик, звичайна вона. На цьому підвіконні в мене орхідейки 2,5 і трошки більші. Дякую вам за те, що ви були зі мною. На все добре і до побачення.